Всім привіт, друзі! Ви на каналі Sviatyk Play. Це в нас вже наступна серія тюнячок. Сьогодні ми будемо тюнінгувати Jeep Grand Cherokee, як всі його називають Черком, Grand Cherokee, просто його називають. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Вводьте мій кращий промокод на 01 сервері, який дасть вам кращі, приємні бонуси на початку гри. Також заходьте в мій Telegram-канал, щоб не пропустити деталі. Я там активний майже кожен день, кожен день я там активний. Давайте глянемо модельку, дивіться, вона дуже красивенька, ну прям, ну дуже красивенька моделька, пише Grand Cherokee просто 4х4, V8, ну все дуже красиво виглядає, просто пуля. Давайте глянемо салончик. Салончик, як я говорив вже в минулому відео про огляд обновлення, не дуже похожий, ну нічого страшного, гарний та й гарний. Педальки є, так, дивимося, чи педальки. Є педальки. Є педальки. Все, їдемо швидесенько в тюнінг-центр. Давайте заміри зробимо, по-перше. Я його тільки купив, 2 кілометри від'їхав від автосалону і зразу записую відео. Так, давайте. Він теж дуже швидкий. Так, вже в нас є соточка, просто соточка вже залітає. Так, не мішайте, будь ласочка. 150, 160, 170. Ну він тяжковато набирає, чим Поршик набирав. 190. Так, 192 було. 195. Все, 195 в нього максималочка. Ну, в принципі, нормально для такого джипіка. Зараз я на нього потрачу 2 мільйона, всі гроші потрачу на нього, прям вообще по максимуму. Так, заїжджаємо в тюнінг-центр швидесенько тако. Опа, залітають. Вініли ми зразу пропускаємо. Давайте зовнішній тюнінг. Дах. А що на дах можна поставити? А, нічого собі, такі штучки. Слухайте, мені здається, це дуже... Скільки? Та ні. Чи поставимо? Ну, давайте поки що примінимо, давай потім поміняємо, якщо що. Так, тут некрасиво це виглядає. Значки на Що? Це де? А. Ууу. Та ви... Ну я це маю поставити, друзі. Друзі, я це маю поставити. Як не крути. Передні розширювачі. Та ви що? Чікс! Просто гляньте, як він красиво почав виглядати. Просто. <laughs> Він дуже гарно почав виглядати. Так, давайте зробимо. Чорний, звісно, чорний. Так. Чорний, чорний, чорний. Давайте другий колір. Колір відблиску. Це як? Що в нас міняється? У нас нічого не міняється, та? Добре. Другий колір, так, це салончик у нас, та? Ну, салончик хай буде, в принципі. Ні, ну хай буде отакий білий, красивенький. Давайте, може, навіть. А, сідушки малюються. Може, давайте навіть хай буде такий якийсь. Ось такий, можливо. Скільки коштує? А, 2000, нормально. Так, третій колір. Скажи, що це диск.
Ні, ну це не диски прям. Це малюється щось всередині. Так, я не знаю, що це малюється там. А ну, золотистий такий якийсь, такий, отакий десь золотистий. Ні, це не диски малюються, на жаль. На жаль, це не диски. Ну, давайте це ми відміняємо. Так, колір фар ми пропускаємо, рівень тонування. Просто переднє скло лобове ми зразу робимо прозорість на 0. Ні, ну не на 0, отак десь. Яскравість ось так, всю, є. Так, бокові стекла ми так само робимо, ну десь ось так. І заднє скло просто на максимум чорне. Все, ідеально, просто ідеально. Колеса. Так, колеса. Що по колесах? Ми тут. Ага, стандартні ми не можемо трогати. Ну, давайте знайдемо. Ну, були золотисті. Що? А, вони не прогрузились. Були золотисті. Ну, якщо тут нема золотистих. А, нічого собі. Навіть так. Тут немає, слухайте, їх. А фарбування дисків. А чому їх не можна пофарбувати? От чому вони там були, а тут їх немає? Стробоскопи. Сюди. Просто сюди. А де вони встановлюються, до речі? Вони за бампером там встановлюються, так? Слухайте, ми можемо купити щось. Ну, ці от красивенько виглядають. Або таке, але нам не хватить на тюнінг. Ні, ну давайте без стробів зараз. Номерні знаки ми не можемо, на жаль. На жаль, не можемо. Давайте. Внутрішній тюнінг. Б-клас, він дорогий? Ні, він не дорогий, слухайте. Так о, давайте відкриваємо два кейсика таких. Раз. Два. Ну, нормально, не повезло трошки. Два кейсика таких. Уй! Скільки я купив? А на що я так багато купив? Ну ладно. Хай буде. Гальма. Гальма четверті, файно. Ще гальма. Ну, гальма нам, в принципі, не дуже і потрібні, прям так. Так, давайте купляємо ефочний. Так, турбонадув ефочний. Все. Да, ну таке собі, звісно, нам повипадало. А як глянути? А, характеристики, бо можна глянути. Так, ну давайте турбонадув. Ерочний дає 1,5 швидкості і прискорення 3,5. А цей дає 4 прискорення і 4 швидкості. А цей скільки дає? Все, ставимо одночасно. Одночасно. Звісно, цей ставимо. Гальма, які в нас дають найбільше? Напевно, оці вот. Чи оці? А, ну оці найбільше дають, ну це звісно. Так, о, ставимо їх. Все, нам більше крім турбонадую і гальмів нічого не випало. Та ну, зараз я ще тако сохраняємо. Зараз виходимо з тюнінг-центра. Зараз, де в нас тут банкомат? Боже, який він красивий. Треба ще трошки затонувати, тому що він дуже прозорий став. Він щось дуже прозорий прям. Але він красивий. Так, де у нас тут банкомат? Зараз будемо знімати гроші. Ой, я нечайно в інвіз зайшов.
Так, заходимо зараз. Швидесенько зараз знімаємо. Скільки зняти? Скільки зняти? Скільки зняти? Що? Чио? Грошей нема, дивіться, що пише. Пише, грошей нема, ви прикиньте? Ні, ну ви прикиньте. Так, давайте знімемо. Я думаю, давайте 24 тисячі ми знімемо зараз. Скільки це у нас вийде? Лям 100. Просто. У нас виходить, лямчик ми зняли. Все, файно, заїжджаємо зараз на цей лямчик, ми затюнінгуємо цю бібіку. Ну просто. Ну як вона красиво виглядає, я не можу. Рівень тонування, давайте все-таки збільшимо рівень тонування чуть-чуть. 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 Ось тут, і лобове чуть-чуть. Збільшимо ось тут. Все. Чуть-чуть збільшили, давайте. Внутрішній тюнінг. Кейси з деталями, кейси. Відкриваємо два кейсика таких. Не прогрузився? Чіо. Во, прогрузився. Так, відкриваємо. Трансмісія. Підвіска. А що так? Що, пролагало щось чи що? Нам знов не хватає, поняв, давайте відкриваємо. Мотор випав, все. Клас. Вообще класно, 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 класно. Що нам випало? Так, двигун. Ну, двигун одночасно. Одночасно. Чому мені хочеться сказати одночасно? А який ліпше дає? Чекайте. Цей дає 14,2, а цей скільки дає? 18,5. Ні, ну ми ставимо цей двигун, звісно. Так, шини ці ставимо. І що у нас тут? Це що у нас таке? Трансмісія ставимо, трансмісію. І. Чекайте, що? Що? А, керованість. Це підвісочка в нас, підвісочка. Все, друзі, подивіться, як ми його затюнінгували. Просто, він зараз має їхати. Просто пульчно він має їхати. Так. А він прям добре почав розганятися, я вам скажу. Йо-маю. Так, а ми строби не ставили, да? Йолки-палки, як він почав виглядати. Уху-ху-ху. Він дуже м'ягенький, до речі, дуже м'ягесенький, прям вообще. Такий валкий, дивіться. Ну, його перевернути дуже легко, до речі. Але він дуже гарний. Так, давайте зараз заїдемо на СТОшечку, де на. Поняв. Питань нема. F12 прожимаємо. Поняв. Багів не виявлено. Так, друзі, мене трошки крашнуло, я появився в Києві зараз. Так, зараз ми будемо заміряти, я його починив, він, в принципі, не був поломаний. Так. Як ви думаєте, скільки ми на ньому зробили? Давайте. Поїхали просто. Соточка вже є, соточка просто. Минулого разу він ледве набрав 150, вже 200 є. Просто 200, 221 кілометр ми на ньому залутали. Ну це пуля, слухайте. Слухайте, це нормально. Ну, скільки ми залутали на ньому? А скільки він їхав? Я не пам'ятаю, скільки він їхав. 195 він їхав, та? Ну, скільки нормально? 30 кілометрів ми на ньому майже нафармили. Ну він просто.
Подивіться, як він виглядає пулічно. Просто я не можу з нього. Який він красивий. Зараз ми поїдемо, до речі, ще в. Зараз ще ми поїдемо, купимо на нього номера якісь круті. Так, ми вже під'їхали. Біжимо швиденько сюди, от, а зараз тако купляємо номера якісь. Давай, випадіть, будь ласка, якісь нормальні номера, щоб просто, ну, були пуля номера, а не просто якесь гамно на ній. Машина просто дуже крута. Якісь погані номера. О, 3061. Добре. Чо не 3030? Могли 3030 подати мені. Ну ладно. Так, ми зараз вийдемо звідси з 3000. 1, 2, 8, 3. Ні, ну могли 1, 2, 3, 4 вже, ні? Ні, ну ви скажіть, могли вже і таке дати. На 01 сервері тяжко зловити якісь нормальні номера, тому що тут вже всі розкупили. Які? А, 9306. Мені показалось там три цифри. Чо мені так показалось? Чо мені так показалось? Ой-ой-ой, як воно виглядає красиво просто. Я не можу з цієї машини. Боже, яка вона красива, я не можу. Це ж просто пуля. Це ж просто, ну, я не можу. Я просто з нею не можу. Все. Це капець. Кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, не забувайте вводити мій промокод на 01 сервері Sviatyk. Все, всім пока-пока.